Сьогодні хочу поділитися з вами практикою на зцілення. Насправді ці всі моменти настільки прості, <laughs> настільки швидкі, і розуміючи сам принцип цього, як це працює, можна дуже швидко виходити в інші стани на високі вібрації. І для того, щоб ви розуміли, коли... Давайте ми зараз, в принципі, з вами і зробимо цю практику. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих, видих. Уявіть себе в кімнаті, в якій нікого немає. Всі ваші сценарії, все ваше життя знаходиться за межами цієї кімнати. Тобто зараз в моменті ви просто є чистий, такий, який ви є. Прямо заберіть фокус уваги всередину себе. І внутрішнім зором проскануйте себе, проскануйте повністю все своє тіло. І направте увагу в те місце, де у вас чи виникає якийсь дискомфорт, чи є якась біль, чи турбота, тривога. Все, що визиває якийсь такий певний дискомфорт. Де воно в тілі знаходиться? Де саме? Направте туди увагу. Зазвичай в таких місцях а, знаходяться згустки такі більш темнішої енергії. Це не погано, це не добре, воно просто є. Я просто поясню, що це означає. Багато хто говорить, що це якийсь негатив, що якісь там сущності, ще щось. Але ці всі <laughs> штуки, вони входять в вашу реальність тільки тоді, коли ви їх впускаєте, це по-перше, а по-друге, коли ви конкретно в цьому місці не даєте, не приділяєте своєї любові. І саме через ось такий прояв до вас намагаються достукатись і сказати, що зверни на мене увагу, подивись.
Направ туди свою увагу. Я хочу, щоб ти зцілила мене. Так ось, зараз якраз ми направляємо увагу саме в це місце. Угу. І уявіть, як ви з цього місця берете ось цей згусток енергії, так, і прям дістаєте його з себе. І в моменті створюємо перед собою білий екран, на який ви цю енергію просто, знаєте, як м- кляксу <laughs> переміщаєте на цей білий екран. Ви для цього згустка енергії можете придати якусь форму, можете побачити в якомусь образі. Це може бути що завгодно. Як ваша уява це бачить, так і для себе уявляйте це. Можливо, цей згусток енергії о, нагадує вам якогось павучка, або жабку, <laughs> або, не знаю, там ще щось. І ви можете просто поговорити з цим образом. Ви можете в цьому образі, навіть вдивляючись в нього, побачити якісь певні сценарії свого життя, коли саме воно поселилося в вашому тілі, коли саме ви перестали туди направляти свою увагу, свою любов. Ви можете побачити в цьому, можливо, якісь відображення якихось людей, які вам це відображали. Тому що ось цей згусток енергії – це ваше відчуття. Це ваше відчуття, яке зовні вам підсвічували всі, хто грали вашу гру. Щоб ви направили туди, туди свій фокус уваги. Щоб ви наділили це відчуття світлом, щоб ви піднялися в вібраціях, щоб ви не опускалися, не думали, що це погано. Це не погано і не добре, це просто є. Це просто досвід.
І прям вдивляйтеся в, в цей згусток енергії, так, на білому екрані, яке відчуття там сидить, яке відчуття там залишилось. І прям наділіть його такою любов'ю, якою раніше ви ніколи не давали йому. Подивіться, як на маленьку дитину, про яку просто забули. І тільки таким чином вона могла про себе заявити, щоб ти звернула на неї увагу. І прям уявляй, як ти, дивлячись на цей образ, на цей згусток енергії, уяви, як ти наділяєш його світлом, своєю любов'ю. І кажеш: вибач, що я так довго не звертала на тебе увагу. Вибач, що я відверталась від тебе, тікала від тебе. Ти просто хотіла моєї уваги. Ти просто хотіла моєї любові. І направляйте туди світло, потік світла. Можете уявити, як ви руки ставите перед цим екраном і направляєте потоки світла на цю енергію. І в моменті бачите, як вона починає зцілюватися, розчинятися в світлі, набувати певних таких форм прозорих, золотавого кольору. Угу. Добре. І зараз повернемося своїм фокусом уваги в наше тіло, в те місце, звідки ми дістали ось це відчуття, цю емоцію, якій ви не приділяли увагу. Зараз на цьому місці просто пусто. І нам необхідно наповнити це місце безумовною любов'ю, потоком світла, божественного світла. І уявляємо, як це місце наповнюється золотим, лікуючим, зцілюючим потоком світла. Наповнюємо, прям уявляємо, як через наше серце ця енергія наповнює це місце і починає прям розтікатися по всьому нашому тілу. Ви вдихаєте цей потік, зцілюєтеся прямо в моменті, відчуваєте кожною клітинкою свого тіла, як ця енергія розчиняє все, що тягне вас вниз. Добре. Подякуйте собі за цей процес, який ви виконали. Великі молодці. Подякуйте вищим аспектам, нашим наставникам, провідникам, які, які також проводили цей процес. І кожного разу, коли у вас виникає в тілі якась біль, якась тривога, просто направте туди свій фокус уваги і відскануйте, яке відчуття там сидить, що ви собі не додаєте, і в моменті дайте це собі. Не вимагайте це взовні. Зовні це проекція нашої свідомості. Наповніться зсередини божественним світлом. І кожного разу, коли ви щось відчуваєте, чи якісь певні е, низькі енергії, так, просто знайте, що це ваші аспекти, які в собі ви не, не те, що не приймаєте, просто не звертаєте на це увагу. Це ті місця, ті відчуття, ті... Це те, що ви в собі просто недолюбили. Ось і все. Тому що універсальна формула всього – це безумовна любов. І ось цим божественним світлом можна розчиняти абсолютно все. Воно зцілює абсолютно все.